Росія прагне отримати більше українських територій, хоче контролювати всі ті регіони, які на даний момент записані в Конституції Росії. Про це заявив прес-секретар президента-диктатора Володимира Путіна Дмитро Песков в інтерв'ю для The New York Times. У вересні минулого року на окупованих Росією територіях так званих Д Н Р та Л Н Р, а також на непідконтрольних Україні територіях Запорізької та Херсонської областей пройшли псевдореферендуми з питання входження до складу Росії. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор Володимир Путін і колаборанти, очільники захоплених Росією регіонів, підписали договори про приєднання до Росії. У жовтні Путін підписав закони про ратифікацію договорів про приєднання окупованих так званих Д Н Р та Л Н Р та непідконтрольних Україні територій Запорізької та Херсонської областей до складу Російської Федерації. В Офісі президента України Володимира Зеленського відреагували на наміри Кремля захопити Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив.
Жодних територій України, записаних у Конституцію Росії, на які претендує Росія, немає.
Михайло Подоляк наголосив, це лише тимчасово окуповані території України, де відбуваються активні бойові дії, і ці території будуть звільнені.